Як написати та видати книгу? Питання, яке хвилює багатьох авторів-початківців. В одеському творчому просторі «Моментус» безкоштовна лекція Вікторії Пиги, яка намагатиметься дати відповідь на це запитання.
відбулась
Вікторія – авторка роману «Знайди мене знов». Книгу опублікувала в квітні 2023 року. За її описом, в центрі сюжету твору історія про дівчинку, яка осмілилася бути щасливою, попри життєві складнощі, про вибір, який змінює все в житті, та про чесність перед самим собою. На заході вона ділиться своїм досвідом написання та видання цього роману, дає поради, як перетворити власну ідею на опублікований роман. Натхнення та ідеї авторка радить шукати, читаючи книги та дивлячись фільми у жанрі, в якому ви хочете писати. Власні життєві проблеми та складнощі, а також історії родичів чи друзів можуть стати основою вашого майбутнього роману. Хорошою практикою Вікторія вважає ставити собі питання, а яким було б моє життя в іншій реальності? Та фантазувати на цей рахунок. Якщо ви вже почали писати книгу, проте вам не вистачає натхнення, згадайте той день, коли ви взялися за ідею вперше. Чому для мене важливо написати і видати книгу? Щоб що? Улюблене запитання до себе авторки, коли втрачається мотивація. Щоб не покидати справу, Вікторія радить встановлювати для себе челендж, до прикладу, 100 сторінок за місяць або по сторінці на день. У разі недотримання угод з собою придумати якийсь неприємний штраф. Таким чином, ви заохотите себе не вигоріти та дійти до останньої крапки, стверджує письменниця. Учасники лекції із захопленням слухають Вікторію. Її досвід може стати натхненням для початківців.
У заключній частині лекції Вікторія відповіла на запитання відвідувачів.
Чому актуально? Тому що в моєму оточенні дуже багато творчих людей, у яких є мрія видати книгу, які мені прямо про це писали, і я знаю, що мій досвід може стати корисним для того, аби вони змогли реалізувати свою мрію.
Мені було дуже цікаво, оскільки вперше я дізналася для себе шлях книжки від аркуша Word до книжкових полиць, тож це дійсно було не так очевидно, як здавалося на перший погляд.
Навіть в такий важкий для українців час вони продовжують творити та публікувати українське в інформаційному просторі. Дякуємо Вікторії за її цікавий досвід.